Їдемо в театр на концерт симфонічної музики. Сьогодні неділя. Вітаю! Сьогодні неділя, і вона виглядає так. Ми в театрі прийшли в концерт, як казали мої бабусі. Моя сьогодні перша чашечка кави, але чергова в житті у барі е, Палаціо. Чудовий бар, дуже гарний пейзаж. Надіюсь, концерт буде ще гарнішим. Я вам покажу. Внизу насолоджуємося панорамою, п'ємо каву, а в концертному залі вже йде підготовка.